Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про сповивальні блоки. При виборі комоду ви можете придбати додаткову опцію сповивальний блок. Це елемент, котрий забезпечить комфортне, а головне безпечне сповивання та перевдягання дитини. Сповивальні блоки є різні, тому ми поговоримо про те, чим вони один від одного відрізняються. Класичний варіант сповивального блоку стаціонарний. Він кріпиться позаду комода конформатами та слугує в такому вигляді. Сповивальний блок по розміру може бути вузький – це 600 мм, та широкий – 900 мм. Перевагою вузького є те, що поруч зі сповивальним блоком ви можете покласти памперси або присипку, і вони будуть в недосяжності для дитини. А ось в широкому є більше простору для малечі та можливість робити масажі дитинці. Інший варіант – це відкидні сповивальні блоки. Вони також надійно кріпляться позаду комоду, але мають іншу конструкцію. Вони можуть складатися і таким чином зменшуватися в габариті і відкривають 100% доступ до верхньої шухляди. Сповивальні блоки також можуть бути вузькими, тобто 600 мм, або широкими 900 мм. Всі варіанти блоків з'ємні, тому в подальшому ви можете використовувати поверхню комоду для розміщення різноманітних речей. Це додає декоративну функцію комоду і допомагає створити затишну атмосферу. Верес – найкраще з дитинства.